Мої вітання, друзі! Радий вас всіх знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні я хочу познайомитись з новою лінійкою портативних зарядних станцій від торгової марки Bluetti. До того я вже знімав відео про зарядні станції Bluetti, але про старі моделі. До речі, ці відео у нас є на каналі, ви можете ознайомитися з ними по посиланню, яке буде ось тут. Ось тут вгорі, переходьте ознайомитися. Так от, в старих станціях я говорив, що є декілька моментів, які мені не подобаються. Існують мінуси цих зарядних станцій. І в мене склалося таке враження, що Bluetti ніби дивилися мої відео, мене почули і зробили нові моделі зарядних станцій, яких ці мінуси відсутні. Ну, звісно, що Bluetti не дивилися мої відео, але, скоріш за все, що ці мінуси були мінусами не тільки для мене, а для інших користувачів, і вони зробили певний висновок із цього всього і переробили свої зарядні станції. Так от, сьогодні я швиденько пробіжуся по новим зарядним станціям від Bluetti і розкажу, які в них є переваги. Погнали! Зараз у мене представлено лише три нові моделі від торгової марки Bluetti, але насправді асортимент цих зарядних станцій набагато більше. Які існують зарядні станції від Bluetti і які в них є характеристики, з цим всім ви можете ознайомитися на нашому сайті STORGOM крапка ю а. Посилання на нього буде, як завжди, в описі до цього відео. Ну а сьогодні коротко поговоримо про ці три моделі. Основними недоліками, як на мій погляд, старих зарядних станцій від Bluetti було всього-навсього три основних показники. Перше – це довге заряджання від мережі двісті двадцять вольт, яке складало від чотирьох до шести годин. І плюс до того існував ще окремий виносний блок для заряджання. Друге – це шумність при заряджанні зарядних станцій і при їхній роботі при розряджанні. Ну і третє – це неможливість працювати як джерело безперебійного живлення або так званий У П С. А у нових станцій ці мінуси відсутні. І по-хорошому потрібно було б зняти окреме відео на кожну із цих станцій, тому що в них з'явилися такі додаткові функції, такі прикольні штучки, що дозволяють мені назвати нові станції від Bluetti, ну, якщо не кращими за EcoFlow, так точно на рівні EcoFlow. І тому, якщо ви будете активні під цим відео, поставите йому дуже багато вподобайок і напишете дуже багато коментів, щоб я зняв окреме детальне відео з детальним розбором цих нових зарядних станцій і нових функцій, то я це обов'язково зроблю. Ну а поки що ми обмежені в часі, тому починаємо коротенький огляд з цієї станції A C два P.
Акумуляторна батарея літій залізофосфатна з ресурсом в три тисячі циклів заряд-розряд. Ємність акумуляторної батареї двісті тридцять ват годин. Вага самої станції три і шість кілограма. Ну і основною перевагою, як на мій погляд, нових зарядних станцій перед старими являється те, що для зарядки таких станцій вам не потрібен якийсь окремий виносний блок. Вам потрібен лише ось такий звичайний кабель, за допомогою якого ви зможете зарядити цю зарядну станцію від нуля до вісімдесяти відсотків всього-навсього за якихось сорок п'ять хвилин, а до ста відсотків за вісімдесят хвилин. Це дуже крутезні показники. Але, друзі, ви маєте розуміти, що цей режим не дуже позитивно буде впливати на акумуляторну батарею. І в такому режимі потрібно заряджати зарядну станцію, ну, прям в якихось критичних ситуаціях. А в некритичних її можна заряджати двома іншими способами. Це Silent режим, коли вона заряджається чотири години від нуля до ста і станція абсолютно тиха, ви її не чуєте. Або змішаний стандартний режим, коли станція зарядиться у вас від нуля до ста за дві години, але ви час від часу будете чути невеличкий шум. До речі, до комплектації даної станції входить ще ось такий кабель для підключення сонячних панелей. З іншого кінця у нас звичайний роз'єм ікс ті шістдесят. Максимальна потужність сонячних панелей має складати двісті ват. І тоді дана зарядна станція від нуля до ста зарядиться всього-навсього за півтори години просто з енергії сонця. Це дуже круто. Далі, номінальна потужність з розетки двісті тридцять вольт, яку може видати дана станція, складає триста ват. Це номінальна потужність. Максимальна, короткочасна для запуску якихось електроприладів складає цілих шістсот ват. До того ж, ми маємо ще чотири роз'єма ді сі, а саме роз'єм прикурювача дванадцять вольт десять ампер, це значить сто двадцять ват ми маємо цієї потужності. Також у нас є один роз'єм ю ес бі сі з потужністю на сто ват, до якого ви можете під'єднати, наприклад, якийсь ноутбук. І також два роз'єма ю ес бі а потужністю на вісімнадцять ват. Йдемо далі. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, але в старих станціях торгової марки Bluetti не було кнопки Power, тобто вмикання і вимикання. Станції ніби завжди знаходились в такому сплячому режимі. Натискаєш будь-яку кнопку, станція прокидається і, і ви працюєте. В нових же станціях є кнопка живлення, яка дозволяє вмикати зарядну станцію і вимикати її повністю, щоб не було якогось саморозряду. Це дуже круто. Далі, крім цього, ми бачимо з вами засвітився інформаційний дисплей. І що мені не вистачало в старих зарядних станціях від Bluetti? Про те, що не було інформації, скільки вона буде заряджатися, скільки ще залишилось у нас часу до того, поки зарядиться зарядна станція, або скільки у нас часу залишилося до її розряду при тому чи при іншому навантаженні. В нових же станціях Bluetti ми бачимо час заряду, час розряду, Також є вхідна потужність, вихідна потужність, є заряд у відсотках, наскільки зараз заряджена або розряджена акумуляторна батарея. Ну, цей показник у нас був. І а, в нових зарядних станціях Bluetti з'явилася, пам'ятаєте, я вам говорив, що дуже прикольна штука а, в торгової марки EcoFlow – це Power Boost. Тут же є така сама функція, називається вона Powerlifting. Power, Powerlift чи Powerlifting, але працює вона абсолютно так само. Дана станція в номіналі, я вам сказав, що видає триста ват, але сюди за допомогою цієї функції PowerLift ви можете підключити електроприлад потужністю, наприклад, на шістсот ват. Це може бути якийсь електроковдра, наприклад, або якийсь нагрівальний елемент, але потужністю не більше, ніж шістсот ват. Вмикаєте цей режим PowerLift, і дана станція видає. Також на нових станціях збереглася функція Eco, як була в попередніх моделях. Нагадаю вам, хто не знає, що ця функція не обмежує зарядну станцію в потужності, але вона дозволяє трішечки економити заряд акумуляторної батареї. Справа в тому, що в режимі Eco ви можете виставити це на роз'єм ей сі або на роз'єм ді сі, і під'єднавши якийсь електроприлад, станція буде видавати ту потрібну електроенергію. Але якщо цей електроприлад, який був підключений до одного із роз'ємів, перестав її споживати, ну або зарядився, або просто вимкнувся в момент, то щоб не витрачати енергію на подачу на ці роз'єми, станція через певний час вимкне ці роз'єми. Через скільки часу ви це можете виставити на застосунку? О, до речі, друзі, у нових зарядних станціях з'явився Bluetooth, і це дозволяє нам використовувати разом з ним застосунок на телефон. До речі, застосунок від Bluetti, він один на абсолютно всі зарядні станції, від маленької до самої великої. Але функціонал буде різний, тому що маленька станція, наприклад, не може робити те, що велика, а велика не може робити те, що маленька. Тому налаштування для кожної станції будуть окремо, але застосунок один для всіх. Давайте зараз з ним познайомимося. І так, під'єднуємося до станції, і що ми з вами бачимо? Бачимо, що у нас під'єднано до Bluetooth, значить, зліва у нас вхід від сонячних панелей, він зараз не задіяний. З правої сторони у нас вхід від електромережі двісті двадцять вольт, він також не задіяний. Зліва внизу ми бачимо роз'єм ді сі, якби щось було підключено, то воно показало, скільки споживає. І справа роз'єм ей сі, якби перемінний струм, тут все зрозуміло. Також ми можемо вмикати роз'єм ді сі, вмикати роз'єм ей сі, от так само їх вимикати. От зараз, якби було якесь споживання, то нам би це все діло показало. Також ми можемо перейти в налаштування і от те, що я вам говорив про зарядку. Турборежим, Silent режим і стандарт режим. В турбо найшвидше, в Silent найдовше, стандарт це такий буде режим, змішаний режим по, по зарядці. Powerlifting – це той режим, який я вам говорив, що максимум можна підключати якийсь електроприлад, який ну, має якийсь нагрівальний елемент потужністю на шістсот ват. Еко-режим ми можемо вмикати для ей сі, можемо для ді сі. От, вмикаємо. В цьому режимі можемо регулювати, якщо прилад якийсь буде споживати, наприклад, або десять, або тридцять. Ну, от мінімум те, що ми можемо виставити, це десять, давайте п'ятнадцять ват можемо виставити. Так? І це означає те, що якщо е, даний електроприлад буде споживати менше, ніж п'ятнадцять ват на протязі чотирьох годин, він відключиться. Можемо виставити, щоб він відключився, наприклад, через годину, якщо він буде менше споживати. Те ж саме стосується і ді сі роз'єму. Тут тільки обмеження в нас вже в п'ять ват є е, мінімальне. Так, це ми так, е, це таймер, щоб ніколи, наприклад, у нас не гас дисплей, або щоб там через тридцять секунд. Ну, давайте через хвилину виставимо. Тут ми можемо побачити версію прошивки. Ну і е, налаштування додаткові може бути п'ятдесят або шістдесят герц. шістдесят герц – це Сполучені Штати, п'ятдесят герц – це Європа і, і ми, відповідно. Також ви могли побачити от Grid Self-Adaption. Значить, це штукенція, коли, наприклад, у вас в мережі нестабільна якась напруга, або ви заряджаєтесь від якогось невідомого генератора, невідомо як він працює, то дає двісті двадцять вольт, то не дає, то щоб дана зарядна станція заряджалася від нього, ви вмикаєте ось цей режим. Якщо ми його вимкнемо, то зарядна станція буде заряджатися тільки від мережі стабільної на двісті двадцять — двісті тридцять вольт. Ось, в принципі, і все. Також, друзі, якщо ви не хочете встановлювати застосунок, деякі налаштування можна зробити прямо із цих кнопочок. Затискаємо ді сі і ей сі на дві секунди. Все, у нас вмикається ось такий пі нуль один режим. Ми тут можемо виставити п'ятдесят або шістдесят герц. От міняємо на п'ятдесят герц. Далі натискаємо кнопочку ді сі, переходимо до пі нуль три. Тут ми можемо виставити charge зарядку, швидку або не швидку. От зараз у нас виставлена швидка. Знову натискаємо ді сі, переходимо на пі нуль чотири. Тут ми можемо ввімкнути або вимкнути ось той Power Lifting режим. Натискаємо ей сі, вимикаємо, натискаємо, вмикаємо. Переходимо на п'ятий режим, це режим еко. Потрібен вам чи не потрібен? Якщо ви хочете, щоб розетка у вас ніколи не вимикалася, навіть якщо звідси нічого не споживається, тоді, відповідно, нам потрібно цей режим вимкнути. Якщо ж хочете економити, то вімкнули. І а, шостий пі нуль шість режим – це вмикання або вимикання Bluetooth. Тобто, чи ми хочемо, щоб тратилася електроенергія на Bluetooth і під'єднати застосунок, чи не хочемо. Ну і ще раз затискаємо, переходимо на пі нуль один. Якщо ми нічого не будемо робити, через хвилину станція вийде з цього режиму. Якщо ми зараз прямо хочемо вийти, знову натискаємо і виходимо на центральне меню. Зараз я під'єднав зарядну станцію до мережі двісті двадцять вольт, вона почала зарядку. Ми бачимо, що вона споживає максимально двісті сімдесят ватт. Це Boost режим, так, турборежим, швидка зарядка. І е, таймер у нас показує, що дана станція до ста відсотків зарядиться за сорок хвилин. Але потрібно розуміти, що вона не завжди буде видавати двісті сімдесят ват, вона дойде до вісімдесяти відсотків, а потім цю потужність почне зменшувати. Тому якби через сорок хвилин вона зарядиться. Також хочу вам нагадати, що нові зарядні станції від Bluetti володіють майже повноцінним режимом ю пі ес або так званим Д Б Ж. Чого майже, поясню пізніше, а зараз в двох словах коротко. Дивіться, якщо о, у нас зарядна станція заряджається, як зараз підключено до двісті двадцять вольт, то частина цієї електроенергії йде на заряд електростанції, а саме двісті сімдесят ват, а частина буде йти байпасом, тобто напряму до споживача. От я зараз підключив споживача, давайте натиснемо кнопочку ей сі, і ми з вами що бачимо? От у нас іде споживання з розетки триста двадцять шість ват, і є у нас споживання самої станції. Тобто двісті сімдесят ват як ішло у нас на зарядку акумуляторної батареї, так і йде, а решта байпасом проходить на нашого споживача. Номінальна потужність даної станції, як я вже вам сказав, триста ват, але так як у нас включений PowerLift режим, то зарядна станція дозволяє підключити, зараз у мене підключене освітлення, мої софіти, які споживають от триста тридцять ват і збільшується споживання. Але цей режим дозволяє нам підключати такі прилади. Це ми бачили, це ми зрозуміли. Давайте зараз виключимо цей PowerLift режим, вимикаємо, виходимо і, в принципі, зарядна станція мала б відключитися. Давайте подивимося, тому що номінал у неї триста ват. Але, тим не менше, дивіться, тримається. І, до речі, в такому режимі, коли станція і заряджається, і видає електроенергію, вона може через себе пропустити, як заявляє виробник, максимум п'ятсот сімдесят ват. Але ми бачимо зараз от п'ятсот дев'яносто п'ять, було навіть і шістсот, і зарядна станція, тим не менше, працювала без ніяких особливих проблем. Вона зараз шумить, ну, ввімкнутий кулер, можете послухати, як вона шумить, але насправді шумить вона не дуже сильно. Якщо отак от не притуляти вухо до цієї радіаторної решітки, то в принципі, якщо от вона буде стояти у вас десь в приміщенні, то шум такий ненав'язливий, можна з ним миритися. Але знову ж таки, це зараз а, зарядка відбувається в максимальному турборежимі. Можемо його зменшити через застосунок.
Ну, до речі, ми зараз можемо з вами бачити по застосунку. Беремо електроенергію з мережі п'ятсот вісімдесят шість ват. Частина йде на зарядку акумуляторної батареї, а частина йде на вихід. Ну, тим не менше, ви бачите, триста десять ват вона не відключається. Можна зараз що-небудь підключити більш потужніше, але я думаю, що це краще робити такі повноцінні тести в окремому відео. Що скажете? Напишіть про це комент. Тепер на рахунок Д Б Ж або ю пі ес, бо ви обов'язково мене запитаєте, чому я вважаю, що він майже повноцінний. Чесно кажучи, я до деякого часу навіть сам над цим не замислювався і дякую вам, тим коментаторам, які написали правильні коменти і задавали правильне запитання. Справа в тому, що справжнє Д Б Ж або ю пі ес працює яким чином? Якщо у нас зникла електроенергія і розрядилася акумуляторна батарея, станція повністю вимкнулася, але коли увімкнулося світло, то Д Б Ж подало байпасом відразу напряму електроенергію на розетку і почало роздавати споживачам і заряджає акумуляторну батарею. То зарядні станції, коли вони розряджаються в нуль, а потім вмикається електроенергія, деякі зарядні станції взагалі не вмикаються, навіть не заряджаються, і потрібно підходити і натискати на кнопочку, щоб вони хоча б заряджалися. Але це дуже маленька кількість. А більші станції при вмиканні електроенергії вони також вмикаються, починають заряджати акумуляторну батарею, але не вмикають роз'єм ей сі. І вам доводиться підходити і вмикати роз'єм ей сі в ручному режимі. Ось чому я думаю, що вони працюють неповноцінно як Д Б Ж. Як поведуть себе нові зарядні станції від Bluetti, я не знаю, тому що для цього потрібно зняти окреме повноцінне відео з повноцінними різними тестами. Але щоб зняти це відео, мені потрібно знати від вас, чи потрібно вам таке відео, чи не потрібно. Як я про це дізнаюсь? Правильно, пишіть в коменти, і чим більше цих коментів буде, відповідно, тим мені буде зрозуміліше, цікаво вам таке відео чи не цікаво. Витрачати час свій і ваш на таке відео чи ні. Тож пишіть коменти, а ми переходимо до наступної станції. ей сі сто вісімдесят пі має також літій залізофосфатну акумуляторну батарею з ресурсом в три тисячі циклів заряд-розряд. Ємність цієї акумуляторної батареї тисяча чотириста сорок ват-годин. Вага її шістнадцять кілограмів. Має дві розетки на двісті двадцять вольт, з яких ви можете отримати номінальну потужність тисяча вісімсот ват, максимальна короткочасна три тисячі шістсот ват, і в режимі PowerLift сюди ви можете підключити якийсь електроприлад з потужністю два і сім кіловати. Але цей прилад має працювати з якимось нагрівальним елементом, ще раз вам нагадаю. Далі маємо роз'єм під автомобільний прикурювач потужністю на сто двадцять ват. І маємо роз'єм ді сі, але не для віддачі електроенергії, а навпаки для заряджання самої зарядної станції. Через цей роз'єм ви можете і заряджати як від автомобільного прикурювача, так і через сонячні панелі. Кабелі йдуть в комплекті. До речі, максимальна потужність сонячних панелей, яку буде сприймати зарядна станція, складає п'ятсот ват. І того при ідеальних умовах з ємністю нашої акумуляторної батареї тисяча чотириста сорок ват ми розуміємо, що десь в районі трьох-чотирьох годин від нуля до ста дана зарядна станція зарядиться. Також нижче ми маємо чотири роз'єми ю ес бі А потужністю на вісімнадцять ват і один роз'єм на ю ес бі Сі потужністю на сто ват. Також зверху на кришці ми маємо один ну, слот, можна так сказати, одне місце для бездротової зарядки потужністю на п'ятнадцять ват, де ви можете заряджати свої якісь гаджети. Також по дисплею. Дисплей абсолютно аналогічний до попередньої моделі. Дуже інформативний. Бачимо час заряду, час розряду, вхідну, вихідну напругу, режим, який ми, в якому ми можемо працювати, Eco, Neo, PowerLift і так далі. Також при натисканні кнопочки, кнопочки ді сі дублюється у нас тут піктограмка на дисплеї. Ми бачимо, що роз'єми ді сі включені. І також роз'єми ей сі. Натискаємо, бачимо, що роз'єми ей сі включені. До речі, хочу відмітити, що при натисканні кнопочки ей сі і вмикання подачі електроенергії на розетки станція абсолютно тиха. Кулери не вмикнулися, станція працює дуже тихо. З невеличким навантаженням вона також продовжує працювати тихо, і це дуже круто, тому що попередні старі станції тільки вмикаєш роз'єм ей сі, кулери відразу починають працювати. І в більшості станцій так само. Тут же, навпаки, тиша продовжується. Що ми, що ми маємо ще? З лівої сторони у нас є роз'ємчик для кабеля і підзаряджання від мережі двісті двадцять вольт. Також у нас є теплове реле. Якщо вхідна напруга буде зависока, станція вимкнеться і теплушка відстрелить. І також у нас є роз'ємчик для заземлення. До речі, в попередній станції ей сі два пі також є цей роз'єм. На цьому, в принципі, все по цій станції. Переходимо до наступної. ей сі двісті сорок пі має також літій залізофосфатну акумуляторну батарею з ресурсом в три тисячі циклів заряд-розряд. Ємність цієї акумуляторної батареї тисяча вісімсот сорок три ват-години. Вага всієї станції, на секундочку, тридцять три кілограми.
Можливо, ви звернули увагу, на станції є напис, прям виділений такий ай пі шістдесят п'ять. Це означає те, що дана станція має досить таки високий захист від пилу та бруду. І можете звернути увагу, що всі розеточки, всі роз'ємчики у нас мають гумові заглушки. Перевіряти ми не будемо, наскільки ця станція захищена від вологи і пилу. Довіримо це виробнику. Отже, маємо чотири розеточки на двісті тридцять вольт з номінальною потужністю на два і чотири кіловати. Максимальна потужність має різне значення в залежності, скільки часу ви будете давати і яке навантаження. До прикладу, якщо ви дасте навантаження на станцію два з половиною кіловати, вона у вас буде працювати на протязі двох хвилин, а потім вимкнеться. Якщо ми будемо надавати навантаження менше, ніж три і шість кіловати, але більше, ніж два і п'ять, то тоді станція протримається десять секунд. А якщо ми будемо давати більше, ніж три і шість кіловати, то станція протримається шістсот мілісекунд, якщо я не помиляюсь, і потім вимкнеться. Ось таке. Також ми маємо з вами чотири роз'єми, два із них ю ес бі сі потужністю на сто ват і два роз'єми ю ес бі а потужністю на вісімнадцять ват, роз'єм на дванадцять вольт і тридцять ампер і роз'єм дванадцять вольт десять ампер, звичайний роз'єм під автомобільний прикурювач. Також у нас є кнопочки ді сі ю ес бі і кнопочка живлення. Натискаємо, утримуємо декілька секунд, вмикається наша станція. Можемо ввімкнути або вимкнути ді сі, ю ес бі і ей сі, і відповідно кнопочки підсвічується все, як і на попередніх станціях, які ми сьогодні оглядали. Так само повноцінний інформаційний дисплей, ми бачимо, скільки входить, скільки виходить, скільки часу вона буде заряджатися, скільки розряджатися і все таке інше. То дуже цікаво. Максимальне споживання станції електроенергії з мережі двісті двадцять вольт складає два і чотири кіловати. А це означає те, що навіть така величезна станція від нуля до ста зарядиться десь приблизно за годину десять, годину двадцять. До цього ж роз'єму ми можемо під'єднати додаткову акумуляторну батарею бі двісті десять пі. До того ж не одну, не дві, не три, а взагалі скільки завгодно, тому що вони з'єднуються послідовно. Додаткову акумуляторну батарею ви під'єднуєте до станції, в батареї є ще один роз'єм, до якого ви під'єднуєте наступну акумуляторну батарею і так далі, поїхало, поїхало. Тому, по суті, ви можете зібрати величезну стаціонарну станцію з необмеженою ємністю акумуляторних батарей. А от на лівій стороні є три інших роз'єми. Наприклад, ось цей роз'єм, який називається ді сі пі ві, він дозволяє заряджати зарядну станцію або від акумуляторної батареї, або за допомогою автомобільного прикурювача, або від сонячних панелей. Максимальна потужність сонячних панелей має складати тисячу п'ятсот ватт.
Також ми маємо ще два роз'єми. Ось цей верхній роз'єм, який називається A C Parallel Port, дозволяє під'єднати таку ж саму зарядну станцію разом через спеціальний блок. Пам'ятаєте, я знімав відео, і є у нас таке на каналі, про інверторні генератори, які дозволяють з'єднати їх між собою паралельно і сумувати їхню, підсумовувати, додавати їхню номінальну потужність. Наприклад, ми взяли два генератори по кіловату і отримали номінальну потужність два кіловати. Так само і тут. Ви можете під'єднати паралельно ще таку ж саму станцію спеціальним кабелем, і замість номінальної потужності два і чотири кіловати ви отримаєте відповідно чотири і вісім кіловати. Хоча насправді там не чотири і вісім, там, по-моєму, чотири і два кіловати буде номінальна потужність. Круто? Круто, дуже круто. А ось цей роз'єм, який називається A C Input, дозволяє нам заряджати станцію від мережі двісті двадцять вольт або так само від будь-якого генератора. А виглядає він ось так. З однієї сторони у нас звичайна європейська вилка, а з іншої сторони ось такий роз'ємчик. До речі, якщо у вас раптом виникне таке запитання, а чи заряджаються зарядні станції від генератора звичайного, не інверторного? Так, друзі, заряджається. Проблем в цьому немає. На цьому, друзі, відео будемо завершувати. Воно вийшло і так набагато довше, ніж я того планував. Ну, в принципі, як завжди, <laughs> нічого незвичайного.
Да.
Але якщо ви хочете більш детальний огляд з різними тестами даних зарядних станцій від Bluetti, то дайте мені про це знати в коментарях, і я обов'язково зніму таке відео. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую за те, що ставите свої вподобаєчки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе. Всім бажаю залишатися світлом і до зустрічі у нових відео. Па-па!